О, вітанечка. Так, так. Мене звати Аліна. Сьогодні я буду вашою медсестрою. А ви нагадайте своє прізвище, будь ласка. Ага. Зараз, зараз, зараз. Я дуже вибачаюсь, я тільки нещодавно з інтернатури, тому дуже хвилююсь. <laughs> Дякую. А, так, а, о, все, я знайшла. У нас сьогодні по плану перевірка нашого зору, так? Угу. Добре. Так, пишу ваше прізвище. Так. Скільки вам повних років? Угу. І дату народження. Добре. Угу. А коли ви востаннє були на перевірці зору? Ага. Давно. Який був діагноз? О, поняв. Так, чудово. А які показники нагадайте? А, зараз я подивлюсь, але тут так щось нерозбірливо ваш доктор написав, нічого не зрозуміло. Ну, хоч приблизно, може, пам'ятаєте? А, добре. Угу. Так, правий глаз і лівий. Так, записала. Так, а що у нас сьогодні за дата? А, о, все, пишу. двадцять п'ятий рік. Так, поїхали. Перш за все нам потрібно закапати ваші оченята, бо я бачу невеличке почервоніння, і це не дуже добре може відобразитись на картині. Так. Хвилюєтесь? Я теж хвилююсь. Не переживайте. Все зробимо в кращому вигляді. Зараз. Санітайзер. Фу, спирт. Так, чудово. Подивіться, будь ласка, на мене. А тепер прикрийте очі, будь ласка. Так. Почервоніння є. Що, безсонна ніч? Розумію. Так, ну добре.
Це просто вітамінки, це зовсім не боляче. Воно звузить ваші судини і почервоніння пройде. Угу. Так, а тепер я вас попрошу прикрити очі, прикрити очі, і я буду їх тримати так, напіврозплющеними. Так, приготувались? Є, опа. Так. Прикрили очі. Угу. Поводьте ними вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. І є. Кліпаємо, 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 кліпаємо. Так, можна трошечки швидше. Так, добре. І ще одне в інше око. Готові? Поїхали. Кліпаємо, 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 кліпаємо. Угу. Як ви себе почуваєте? Чудово. Прикрийте очі. І я от дуже обережно вас торкнусь, торкнусь, торкнусь. Не боляче? Угу. Повіки заплющені. Подивіться наверх. Угу. Так. Молодець. А тепер вниз. Нема ніякого дискомфорту. Супер. Розумничка. Слідкуємо за ручкою. Угу. Так. Намагайтесь не кліпати. Однаково бачите ручку. Прикрийте одне око. Угу. Так, тепер інше. Так само. Угу. Відкривайте. Чудово. Так, дайте мені трошечки ближче на вас подивитись. Угу. Дивимось прямо на мене. Поки не кліпаємо. А тепер наверх подивіться, будь ласка. Ага, так, добре. І вниз. Вниз, вниз, вниз. Покліпайте. Угу. Так, тепер прямо. Прямо, прямо, прямо. Дивимось прямо. І вправо.
Тепер вліво. Угу. Так. Дивимось на мене. Угу. Поводьте оком із сторони в сторону. Так, розумничка. Добре. Так, фіксуємо. Може, що це у нас були за ліки? Е, Боже. Тіатріазолін. Угу. Ага. А? Угу. Тіатріазолін. Супер. Так. Поки що всі показники досить позитивні. Ви молодець. Так. Угу. Добре. Дивимось на мій носик. Прямо на мене. Угу. Поки краплі починають діяти, перевіримо ваш периферичний зір. Поки що без ліхтариків. Добре? Угу. Так, дивимось прямо на мене. Кліпати можна, але не відводьте від мене погляд. Добре? Так. Скажете мені, чи просто кивнете головою, коли перестанете бачити пальчики. Добре? Коли перестанете їх бачити. Угу. Готові. Дивимось прямо на мене, погляд не відводимо. Поїхали. Угу. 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 Одне око прикрите, іншим дивимось на мене. Угу. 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 Інше око міняємо. Готові? Добре. Угу. Так. Добре. Угу. Не міняємо око. Який це колір? Рожевий, а це чорний. Міняємо око. Якого кольору мій халатик? Так, смарагдовий. Супер. Прикрили поки очі. Прикрили. Як по відчуттям? Немає сухості чи дискомфорту? Ага, стає краще. Супер. Так, дайте мені ближче подивитись.
Угу. Так, ліки починають діяти. Так. Поки не кліпаємо, не кліпаємо, дайте мені подивитись на ваші зіниці. Так. Вверх подивились. Угу. Так, тепер вниз. Ага, добре. Покліпайте. Угу. Пару разів. Глибокий вдих носом. І видих. Добре. Тепер я хочу, щоб ви слідкували за ліхтариком. Гаразд? Тільки очима і поки не кліпаємо. Просто очима дивимось за ліхтариком. Угу. Головою не водимо, тільки очима. Покліпали ще раз. І поїхали. Угу. Так. Чудово. Так. Одне око прикрили, іншим продовжуємо. Угу. Покліпайте. Угу. Продовжуємо. Так. Добре. Змінили око. Так. Угу. Так. Очі закрили. Трошечки посидимо. Вдих, видих. Відкриваємо очі, дивимось просто на мене. Скажете мені, коли перестанете бачити ліхтарик. Гаразд? Угу. Так. Угу. Добре. Молодець. Угу. Чудово. Тепер очі прикрили. Угу.
Так, закриваємо очі. І скажи мені, будь ласка, чи бачиш ти світло? Угу, добре. Тепер я хочу, щоб ти порахував, скільки разів прогайне ліхтарик. І скільки разів ти побачиш світло крізь заплющені очі. Гаразд? Добре. Ми готові? Угу. Погнали. Продовжуємо. Не відволікаємось. Так. Очі поки не відкриваємо. Скільки разів? Напиши про це в коментарях. Угу. Очі заплющені. Рахуємо ще раз. Угу. Супер. Молодець. Відкриваємо очі, дивимось прямо на мене. Угу. Добре, просто дивимось прямо. Так, добре. Угу. Так, тепер вниз. Вниз, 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 вниз. І наверх, наверх. Угу. Чудово. Дивимось туди. Так, туди. Скажете, коли почнете бачити ліхтарик. М? Угу. Ще раз.
Угу. Тепер туди. Так. Тепер наверх. Угу. І вниз. Добре. Слідкуємо за ліхтариком. Так, супер. Закрили очі. Якого кольору ліхтарик був? Розумничка. Відкриваємо. Яку літеру я пишу? Літера А, так. А це яка літера? Літера Д. Розумничка. Так, покліпали пару разів. Угу. Добре. Так, прикрили одне око. Скільки пальчиків бачите? Угу. А тепер? Добре. А тепер? Угу. Міняємо око. Так. Скільки пальчиків? Так, тепер. Добре бачите? Ніяких проблем. І тепер? Угу. Супер. Так. Слідкуємо за ручкою, за цими двома пальчиками. Угу. Угу. Тепер дивимось на ліхтарик. Угу. Розумничка. Дивимось тільки на ліхтарик. Яку фігуру я малюю? Коло. А тепер трикутник, розумничка. Скажи мені, будь ласка, чи не розпливається твій зір? Ти все чітко бачиш? Так. Подивись наверх. Ну все, почервоніння пройшли. Чудово. Так і запишемо.
Пацієнт чудово доглядає за своїми очами і піклується про свій зір. Проходить чекапи кожні півроку. Зір в чудовій формі. За ці півроку нічого не змінилось. Я прописую вам ці крапельки тіатразолін два рази на день. Так? Десь тиждень. Потім мені напишете, гаразд? Як вам по відчуттям буде? Так. Угу. Все, рецепт візьмете у адміністратора. Я вас чекаю за півроку. На добраніч.